Це в нас чудовий металевий софіт. Нагадую, що в нас є пластиковий софіт торгівельної марки Rainway, а це ще металевий. Хто бажає, хто вважає, що йому потрібен саме металевий софіт, то оце чудове рішення саме для вас. Є перфорований і неперфорований. Чим він класнючий, ніж звичайний профнастил? Тим, що не видно самонарізів, якими він кріпиться. І дивіться, які файні відрізки, бороздки, ребра жорсткості. Офігезна штука. А зараз покажу відео, як він виглядає на об'єкті. Щоб замовити собі такий класнючий софіт, пишіть на Telegram, який є в описі профілю.